Привіт, я Брайан.
А я Габі.
А це наш Ford Transit Connect, у якому ми живемо. І зараз ми нарешті вам усе покажемо.
Коли я була з Габі та Брайаном, вони здавалися люблячою парою.
До речі, про тебе: ти гарячий, як вогонь.
За кадром у Брайана та Габі бували суперечки.
Гаразд. Ні, вімкни. Любий, йди сюди. Я хочу перезняти це відео.
Брайан вважав, що це дурість.
Що тут багато місця на підлозі для твоїх брудних ніг.
Зазвичай у найщасливіших людей з соцмереж найстрашніші скелети в шафі.
Я хочу повідомити про сімейну сварку. Чоловік вдарив жінку по щоці.
Добре, білий фургон, каже.
Схоже, що тебе чимось вдарили по обличчю.
Ґаббі Петіто не бачили вже багато тижнів.
Ми відправили офіцерів до родини Лендрі.
Ми нічого не знаємо.
Габріель тут?
Ні.
Не тут. Це її машина, її фургон.
Двоє вирушили в подорож. Повернувся один.
Я знала, що сталося щось погане.
Тепер у нас двоє зниклих.
І я закричала, що він зробив?
Якщо ти в сараї, виходь зараз.
Я сказала Брайану, бережи її. Він усміхнувся мені і сказав: буду.